Всім привіт! Знову я на своїй локації, де в мене росте чебрець, ехінацея, астрагал, материнка. Сьогодні я вже не знаю який раз просапую цей чебрець, що літом я зробив, по суті, вичистив шість, шість листочків. Подивіться, як він гарно вже виглядає. І можна подивитися, скільки отут засіялося знов бур'янів. Це міленьких, бачите? Їх тут просто, просто жах. Такий рік дуже складний. Там, де я не просапував його і ще його таке доведу до ладу. Подивіться, що робиться там з бур'янами. Так уже не повинно бути. Сьогодні дев'яте вересня, але маємо таку картину. Астрагал трошки в нас вижив, є він в цих бур'янах. Подивіться. От він, астрагал шерстисто-квітковий. Навіть уже зацвітає, це для нього запізно. Бачите, квіточки отут є. Десь знайду вже зацвівший. Покажу. От зацвівший астрагал шерстисто-квітковий. Дуже має гарний аромат і дуже лікувальний. Трошки буде пізніше, коли достатньо буде часу, вже закінчаться польові роботи, тоді буду докладніше розповідати про них. І досить непопулярне рішення, як для себе я виніс, це отут орегано, наша материнка. Я її буду пере, скажімо так, передісковувати. Це все таке непопулярне рішення, прийняв я його, що все-таки не зможу я його в цьому році довести до ладу. У мене є розсадничок, я її буду сюди садити, свого розсадничка, десь на початку жовтня, в середині жовтня. Є в мене такий помічник джі ел сорок три Кубота, сорок три кінських сили. Але я його буду продавати, бо тому що щось буду менше, набагато менше, бо тому що він не дає мені можливість тут працювати. Треба маленьке щось. Або набагато меншого, десь на шістнадцять кінських сил, щоб влазив в рядочки, або взагалі мотоблок, щоб можна було зайти, пропрацювати і досягти. Тому такі Багато таких досить складних ситуацій. Зараз просапую цей чебрець. Але це досвід. Досвід набутий в цьому році, мабуть, на все життя по вирощуванню цих рослин. І я впевнений, що він мені буде далі допомагати. Тому далі працювати буду. Всім гарного дня. Підписуйтесь і допомагайте мені.